Цієї ночі Росія здійснила черговий масований удар по території України. Атака була комбінована. Сили Російської Федерації протягом ночі запускали і безпілотники, яких було багато, і ракети. Львів, одна людина загинула, дві поранені, пошкоджені житлові будинки. Мукачево, 12 людей постраждали, удар був по підприємству міста. Запоріжжя, було два ракетних удари, пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, постраждалих немає. Також є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури. На Хмельниччині, Черкащині, Дніпропетровщині також працювали сили ППО, є збиття, постраждалих немає. Таке зведення знайшла у колег з Радіо Свобода. А також відомо, що російська ракета вдарила по американській компанії виготовлення електроніки на Закарпатті. Про це пише міністр закордонних справ України Сибіга. Це, я так розумію, Трампу привіт від Путіна, так? Ну і повітряні сили Збройних сил України повідомляють, зараз знайду зведення повітряних сил, щоб уже точно розповісти про кількість засобів ураження, які випустили росіяни на територію України. Отже, це було 574 ударних безпілотників типу «Шахед» і також безпілотники-імітатори. Були 4 аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кинджал» із повітряного простору Липецької та Воронезької області, 2 балістичні ракети «Іскандер-М» із Воронезької області, 19 крилатих ракет Х-101 із повітряного простору Саратовської області, 14 крилатих ракет «Калібр» з акваторії Чорного моря і однією ракетою невстановленого типу із Криму. Отже, за попередніми даними, станом на 9 ранку збито 577 повітряних цілей. Це 546 ворожих безпілотників, одну аеробалістичну ракету «Кинджал», 18 крилатих ракет Х-101 і 12 крилатих ракет «Калібр». Зафіксовано влучання ракет та ударних безпілотників на 11 локаціях, пишуть повітряні сили, падіння збитих, уламки на 3 локаціях. Отже, бачимо основний такий напрямок цього нічного масованого удару – це була Західна Україна. І американський завод постраждав на території України. Що цікаво, ракети летіли в Мукачево, яке знаходиться неподалік Угорщини. То як розуміти загалом тактичний задум, який здійснили росіяни цієї ночі?
Безумовно, як тиск Путіна на декілька учасників цього процесу. І тут додалося, що в тому числі і на американців. Над Росією виникає питання, чи будуть застосовані санкції, а це рішення Трамп, скоріше всього, прийме чи не прийме після того, як подивиться на дії Путіна на запрошення на зустрічі.
З боку росіян тут більше негативних оцінок і підходів на майбутнє, але Трамп намагається дотиснути, щоб відбулася зустріч удвох, утрьох. А так, значить, тиск, безумовно, на Україну. Ми ж бачимо, що більше півтисячі засобів повітряного нападу з усього інструментарію, який є у Російській Федерації, вони били. Характерна західна частина. Можливо, Путін хоче показати, що якщо там щось хтось буде розташовувати, то у них є спроможності для того, щоб наносити удари, і він всіх цих, хто там збирається щось відкривати чи організовувати, чи Україна, чи союзники спільно з Україною, він це не забуде і буде активно впливати. І тому ми маємо такого роду наслідки. Крім того, тут питання, значить, останній час в повітрі він робив акцент на те, щоб наносити удари по засобам енергетики наші, тому що якщо виходити все ж на домовленості зупинення ведення бойових дій в повітрі, то Путіна, і вони це до цього висловлювали на нашу пропозицію, щоб зупинити ведення в повітрі і на морі, але в сегменті тільки саме енергетичному, пов'язано з паливно-мастильними матеріалами. Тому що той інструментарій, який у нас є, це далекобійні ударні дрони з невеликою потужністю бойової частини, але вони ефективні по нанесенню ураження по об'єктам, які виробляють паливно-мастильні матеріали, ворожі, зберігають, ну і доставляють потім до своїх збройних сил в першу чергу. І там є проблеми, бензин не продають, бензин по талонам і все таке інше. Тобто процес пішов. І от по сукупності, на мій погляд, всіх цих факторів відбулося формування такого повітряного удару, який відбувся цією в ніч. І це ще раз говорить, що нам треба, не зупиняючись, ну ми це робимо, але показувати нашим союзникам, нарощувати як систему протиповітряної, протиракетної оборони, так і взагалі піднімати потенціал Сил оборони України в подальшій боротьбі.
Пане Романенко, досить нечасто росіяни під час повітряних атак застосовують калібри, а тут аж 14 таких ракет випустили з акваторії Чорного моря. Як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Це пов'язано зі станом готовності. Ну, по-перше, по задачам, тобто які воєнно-політичні задачі, якщо стоїть, що показати масованість, що вони робили в цей раз, а були паузи відповідні, тому ракети накопичили. Але, значить, навантаження на свій інструментарій вони розподіляють. І в даному випадку, якщо й були готовність калібрів, щоб Чорноморський флот там у них не закисав після того, як значить, з Крима ховається десь там в глибині Новоросійську, в портах в Грузії, наприклад, так далі, то от розподіляється в тому числі і по ним. А так, в цілому, ми бачимо, що тут застосовувались фактично всі типи ракет балістичних, крилатих, різні роди дрони і так далі. Тобто тут це прояв однозначно показати масований повітряний удар.